Нашим героям доведеться позмагатися один з одним за їжу. Іноді ці змагання будуть не дуже чесними, але дуже кумедними. Ви на RaPaPa Challenge. Ітан, глянь, це ж кола. Так круто! А ось моя пляшечка маленька. Не пощастило цього разу. А потім сиди зі своєю маленькою. Ще й знущаються. Гаразд, менше слів, більше діла. Не можу, як сильно хочу пити. Наступного разу акуратніше, боляче ж. Але пити продовжуй. Так, я просто в ударі. Тобі ж сказали акуратніше. Та я просто в екстазі від такої кількості коли. Так тому що це реально круто. Круто? Слухай, тебе треба заспокоїти. Ітане, прощавай. Що? Куди? Врятуйте мене! Не до тебе поки що. Тут у мене з'явився шанс вкрасти трохи коли. Як же смачно. Що? Чому банки порожні? Де кола? А це не я. Як ти посміла? Нічого страшного зі мною ще не було. А в мене вкрали колу. То кому це тут не пощастило? Круто, цілий обід з мого улюбленого KFC. Обожнюю їх крильця. А я обожнюю, коли цих крилиць багато. Та хто ж не любить багато крилиць? Тільки ось чому в мене найменше? Не хвилюйся, також наїсися. Гаразд, поїм хоча б своїх. Мало, але дуже смачно. Зрештою, нормально пообідаю. Блін, я теж дуже голодний. Ці крильця – це найкраще, що є у фастфуді. Смачно, але я зовсім не наїлася. В мене вже все закінчилося. О, бачу, витина крил ще багато. Ану геть, це мої смакоти. Взагалі-то витина не так багато. Ось у мене і справді їх ціла гора. Ціла гора, кажеш? Значить, ти не будеш проти, якщо я їх вкраду.
Що? Де крильця? А не треба залишати їжу без нагляду. Ага, тож нехай Джулія подумає, що ти вкрала всі крильця. Тримай, їж. Круто. Гей, де всі мої крила? Це Ітан. Дивись, крила в нього. Ах ти злодюжка. Дивіться, скільки картоплі. Та не так уже й багато. Он крихітна порція. У мене трохи більша, але в мене і соус гостріший. Фу, майже не гострий. А, тому що найгостріший у мене.
Okay.
Будь ласка, можна я не буду першим? Звісно, давай я почну. Здається, я помилилася. А, соус дуже гострий. Все, я пішов. Сидіти. Зараз я доведу, що соус не такий гострий. Погнали. Чи не доведу? А, як гостро! Я палаю! Бережись! Врятувалися. Фух. Давай, Ітане, твоя черга. О, ні. Тільки як мені дістати до самого верху? Дякую, добра рука робота. Дякую, йому буде ж дуже гостро. Дивно це все. Ого, скільки соусу. Тільки ось він же гострий. Вистачить, прошу, не треба більше. Давай їж. Ні, вежа падає. Як шкода. Як же гостро. А, тримаю, не хвилюйся, це скоро пройде. Раз, два, три. Клас, це ж мої улюблені тістечка. Я їх теж просто обожнюю. А в мене найбільше тістечко. Бє-бє-бє, зате я їстиму першою. На смак чарівно тають у роті. Звичайно, тають, вони ж такі маленькі. Заздріть мовчки. А, я подавилася. А за що в мене то? Джулія, тепер ти. Починаю. А як пахне, просто казка. І на смак відчуття просто неймовірні.
Так, у мене з'явилася ідея. Ого, та це ж наймиліші сережки з усіх, що я бачила. І найсмачніші до того ж. Ох, уже ці дівчата. О, ці сережки і справді можна з'їсти. Тепер я така гарна. Але там відкусано. Що? Де? Що? Хто посмів? Це ж тістечко, їх треба їсти. До речі, щодо їсти, в мене є ідея. Що буде, якщо зробити з цих тістечок крутий коктейль? Тільки для початку потрібно трохи зім'яти його, а то в блендер таким великим він точно не полізе. Нині буде щось. Ви тільки подивіться, це синій коктейль. Виглядає вже смачно. Поїли, можна й запити. Ось це так. Ми теж спробуємо. Ні, це мій коктейль. Жадина. Сподіваюся, вийшло несмачно. Що ж цього разу? Так мало, але чому? Мене все влаштовує, головне смачно. Так, але в мене все одно більше за всіх. А ви їжте свої маленькі пачки. Ах ти хвалько! Чому в мене так мало? Так вийшло. Час їсти. Не знаю, навіщо гальмувати, якщо можна з'їсти все і одразу. Згодна, я також дуже голодна. Погнали їсти. Давай мені. Тримай, у мене дивно, де всі цукерки? Здається, у тебе просто велика пачка, а цукерок там нема. Шарлота, дивись, у Джулії всього пара цукерок. Ха-ха, тобто не тільки мені не пощастило. Та ну вас, ненавиджу M&M's. Може, в мене буде багато? Ого, все-таки мені пощастило. Вау, круто! А ти, Джулія, залишишся без цукерок. Ну й добре. Як їх багато. Тримайте, тут на всіх вистачить. Давайте їсти. Велике дякую. Ти дуже добра. А хочете ще більше крутих челенджів? Тоді ви потрапили за адресою. Залишайтеся на RaPaPa, і ви ніколи не нудьгуватимете.